Пані та панове, знов хвилювання, усмішки, квіти. І хоч не лунає останній дзвінок, у нас випускний, підросли наші діти, і в школу їх проводжає садок. На наших очах підросли і змужніли, до перших досягнень зробили свій крок, і радість в душі, бо разом засвітили таких неповторних малих зірочок. Яскравий і сонячний видався день, і як же тепер не радіти? Дивіться усі, пишайтесь, батьки, випускники, наші діти.
В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, ніж діти, бо в них любов, надія і краса.
Бо в них найкращі наші сподівання, вершина нашого щасливого буття. Тому-то ми без зайвого вагання за них віддати зможемо життя.
Готові зняти зірку з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.
Землю сонце проміні сипнуло, і синьо усміхнулись небеса. Тож дай їм Бог, щоб лихо їх минуло, нехай яскравим буде їх життя.
Такі красиві діти перед нами. Вони продовження своїх батьків, які усе найкраще в них вкладали протягом усіх шести років.
Перед нами найкращі діти у всьому світі, наші маленькі зірочки, які в майбутньому стануть яскравими зірками.
Симпатичні та харизматичні хлопчики і не менш цікаві та мрійливі дівчатка.
Середній вік шість років. Середній зріст метр двадцять сантиметрів. Середня вага двадцять п'ять кілограмів.
Часом ледачкуватість у них буває дещо підвищеною.
Бешкетливість не завжди помірна.
Бо вони не люблять довго спати, а люблять весело грати.
Люблять веселитися, вигадувати, жартувати.
Та не завжди полюбляють ранні вставання, різні вправляння, водні вмивання.
Все одно вони для нас найулюбленіші.
Найрозумніші.
Найталановитіші.
Найкреативніші.
Найкмітливіші.
Та найкраще.
І як же швидко вони підросли, тому й називають їх сьогодні випускники.
Наш садок – це просто диво, йому затишно і красиво. Наш садок – це свято знань, мрій, надій і сподівань. Шкода з ним прощатися, шкода розлучатися. Куди поділися роки? Ми тепер випускники, красиві, як ніколи. Нам жаль садочок залишать, та хочеться до школи.
Сьогодні вас прийшли привітати малюки.
Велика башка дядічок, і сьогодні мене місці ваші каки раді. Лише малюки, вітати вас прийшли. Розписайте та садок не забувайте. Друзі, ми даємо вам наказ. І учитесь школі на відміну, і чекайте школі нас.
Все має свій кінець і свій початок, і все ж дивують нас роки чарівники, як із маленьких хлопчиків й дівчаток так швидко виросли випускники.
Дитинство хай минає швидкоплинно, адже невпинно все міняє час, та чисті думи, мрії та бажання ніколи хай не залишають вас.
Добре вам було, малята, у дитячому садку.
Днями бігали без втоми, а ще гралися в піску.
В казках перепливли океани та моря.
Перші літери вивчали із нового букваря.
Проминали будні свята, ох, не знали і коли.
Пташенята, дошкільнята і зміцніли, й підросли.
Просто ви не забувайте, що вас любили тут усі.
Ви зросли, і скоро школа вас покличе на урок. Ми чекаємо вас в гості в наш чарівний дитсадок.
Так, всім стояти, не ворушитися і не посміхатися. До речі, а що ви тут всі зібралися? А, мене, напевно, зустрічаєте, як люб'язно з вашого боку.
Ой, ви хто, шановний?
Не знаю.
Як це?
Не знаю, слово є таке, таке чарівне і легке. Не знаю і не хочу, не знаю як, не знаю де, нічого я не знаю. Від чого дощ і сніг іде, я й знати не бажаю. А нащо мені трудитись? Я не бажаю вчитись.
О, я здогадалась, ти не знайко.
І що з того? Я до школи не піду, я сам дітей всьому навчу.
Ой, чому ж ви, юначе, можете навчити наших дітей?
Як це чому? Я багато чого вмію. Зошити бруднити раз, рвати книжки два, портфелем грати в футбол три. І як дам ногою відразу гол! А можна ще прогуляти уроки або зошити двійками помалювати. Нехай батьки радіють. Хе-хе. А ще, а ще можна вчителю на стіл покласти о, величезну зелену жабу. Хе-хе, оце життя, луснеш від сміху. Ну, що, будете зі мною дружити?
А чому це ти вирішив, юначе, що наші діти будуть дружити з тобою?
А тому, що вони такі ще маленькі, нічого не знають, нічого не вміють. А з ким їм іще дружити, як не зі мною?
Ось і неправда. Наші діти вміють багато різних речей. І читати, і рахувати, і малювати, і ліпити, і співати, і танцювати.
Хо-хо, а це ми зараз перевіримо, як вони готові до школи. Зіграти хочеться мені в гру так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Тягнути час навіщо нам? Почнемо гру, побачиш сам. Скажіть, співає сон пісні? Не гайся з відповіддю. Так, ні. Чи вміє плавати гусак? Ну що ви скажете тут? Чи може стати у вогні вода холодним льодом? Кажіть мені, червоний мак в січневу пору квітне? Чи може вище гір літак у вишині злетіти? Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги?
А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Дякуємо, Незнайко, тобі за гру.
Гратися це класно, це так просто. Читати, рахувати. Ха, я теж умію, що тут хитрого.
Добре, тоді прочитай нам ось це слово. Так ти не читаєш, ти мукаєш, як телятко.
Подумаєш, букви у вас якісь неправильні.
А ми зараз запитаємо у дітей, вони нам скажуть, що тут написано, і тоді побачимо, чи правильні наші букви, чи ні. Давайте прочитаємо, малята.
Ну, я теж першу букву назвав, а далі я не пам'ятаю. Подумаєш, читають вони, зато я рахувати вмію. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось.
Так і наші малюки можуть, а ти спробуй розв'язати задачу. Бігли зебри по саванах у смугастих сарафанах, дві повільно, дві щосили. Скільки їх ви полічили?
Три.
Ні, Незнайко. Два великі крокодили воду із відерця лили, друзям чотирьом у жменьки. Скільки їх? Лічи швиденько.
Хе-хе-хе, п'ять.
Знову ні, будь уважним, Незнайко. Чотири равлики в саду, а п'ять біля газону. Рахуйте, скільки там і тут повзе на перегони. Молодці, малята, тобі треба повчитися у наших дітей.
Багато ви знаєте. Повчитися у школі дуже важко. Та ще й батьки почнуть на вас сваритися. Ой, як страшно. Ось згадаєте тоді мене, пошкодуєте, що не стали зі мною дружити.
Ти розкрий очі і подивися навколо себе. Світ такий, як казка, дивовижний, незвичайний, чарівний, і у ньому стільки питань, стільки незвіданого, цікавого, що дух захоплює. Ти портфель, Незнайко, підготував, речі всі потрібні склав.
А я іще в житті ніколи не збирав портфель до школи.
А що ж покласти у цю сумку? Зошити, пенали, гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, м'яч, пухкесеньку подушку, на обід смачну пампушку, тракторець, машинку, мило. Хто б тепер мені сказав, чи я все в портфель поклав?
Ти жартуєш?
Ні, які там жарти? А що потрібно?
Зараз малята тобі розкажуть, що треба в школу брати. Зошит чи чашку? Звісно, зошит. Пилку чи ручку? Так, ручку. Олівці різнокольорові чи ведмедика? Так, олівці. Телефон чи ножиці? Так, ножиці. Магнітофон чи точилочку? Точилочку. Каструльку чи олівець? Так, олівець. Гумку чи підзорну трубу? Гумку. Сірники чи підручники? Так, підручники, молодці малята. Лінійку чи валик? Лінійку, звісно, фарби чи паровозик? Так, фарби. Молодці, малята, бачиш, Незнайко, як малята можуть збирати свій портфелик до школи.
Коли ж я вже напишу своє ім'я?
От вивчиш букви.
А це що, обов'язково?
Звичайно, і напишеш перше слово, зможеш прочитати всі книжки.
Тож буду я, як інші малюки, тоді я згоден вчитися як слід. Малята, я щиро вас вітаю і на відмінно вчитися бажаю. Нехай цікавість проганяє втому, а я побіг готуватися до школи.
Дитинство – безтурботний і щасливий час. Любі діти, не поспішайте дорослішати, адже дитинство не повернеш. Ми сьогодні бажаємо кожному з вас, щоб у дорослому житті обов'язково здійснилась ваша дитяча мрія.
Ключова садок дитячий.
У нас веселий рідний дім, ми зайком та не плачем. Школи нам до школи всім.
Садок дитячий, прощавай. Тебе на раз ми можемо згадати. Попереду найкраще все у нас, лиш малюками ніколи нам не стати.
Прийде осінь, закурличе, журавлями в ранній час, і дзвінок у всіх покличе. Перший раз у перший клас.
Вітаю вас, діти! Нехай щасливе дитинство не закінчується, а кожен день буде чудовим та сонячним. Радійте життю, мрійте, читайте, співайте пісні, малюйте картини, грайте на музичних інструментах, займайтеся спортом, тобто дивуйте цей світ, тому що ви, діти, дуже талановиті.
Велика подяка батькам за таких хороших дітей, за тісну співпрацю з колективом, за допомогу, яку ви надавали закладу. Дитина – це дар Божий, найбільший батьківський скарб. Хай ваша мудра батьківська порада, молитва і любов завжди захищає ваших дітей на життєвій дорозі.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені.
Ваші люблячі серця підкажуть вам, як допомогти вашим дітям.
Бо садочком рідним назавжди прощаюся, прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки, скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, наші шановні батьки, в добру путь!
Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.